Ось і закінчилась зима. Вона почула подих весни. Ласкавий сонячний промінець відчинив двері весни, і все навколо почало оживати. А я вам, діти, хочу розповісти казку про весну. Жив був король сонце. Його палац знаходився за найвищими хмарами. Король ніколи не спускався на землю, але посилав до людей своїх доньок зиму, весну, літо й осінь з їх братами місяцями. Найбільше король любив наймолодшу красуню весну, але те, що вона була такою гарною, знав тільки батько, а вже потім люди, які зустрічали її. Як тільки весна ступала на холодну після зими землю і зігрівала її своїм теплим весняним подихом, а ласкавий батько сонце посилав на допомогу доньці свої сонячні промінці, починалися на землі різні дива. Прокидалися від зимового сну тварини, різні комашки, жучки, метелики. Дерева теж прокидалися від зимового сну. Проростали різні рослини, поверталися до рідної домівки птахи і звеселяли землю співом, оживала природа. Молодці діти, прослухали казочку. А ви любите весну? Подобається вам ця пора року? Весна має 3 місяці. Це березень, квітень та травень. Березень – це перший місяць весни. Саме він проганяє зиму, запрошуючи весну в гості. Промінчики сонця яскраво світять і починають потроху зігрівати все, куди потрапляють. Разом з березнем прилітають і перші пташки, які з радістю повідомляють всім про те, що прийшла весна. А зараз пропоную пограти за допомогою мнемосхем. Весна яка? Давайте порозмірковуємо. Яка весна? Вірно, весна зелена. Ось стрілочка, яка нам допомагає визначити. Весна яка? Квітуча. Молодці. Весна яка? Запашна. Нам все навколо пахне. Весна яка? Сонячна. Добре, молодці. Весна яка? Співуча, бо нам співають пташки, гарні мелодії. Молодці. Весна яка? Привітна, так. Весна яка? Солов'їна, соловейко нам співає. Весна яка? Дощова, так, інколи й дощик спуститься. Весна яка? Ну, прохолодна, тому що перший місяць весни березень все ж таки прохолодний. Весна яка? Лагідна.
Так, весна яка? Тепла, температура починає підвищуватись з кожним днем. Весна яка? Працьовита. Всі ми з вами потроху починаємо приводити до ладу свої городи, клумби. Так, добре. Ви молодці. Діти, весна нам приготувала декілька завдань з конвертиками, тож будемо уважними. Конверт із завданням відгадування загадок. Тане сніжок, оживає лужок, день прибуває, коли це буває? Вірно, навесні. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Вірно, це весна. Весна пропонує послухати прислів'я. Весна багата водою. Весна багата на квіти, а хліба восені позичає. Весна днем красна. Проспиш весною, заплачеш зимою. Весна кличе в поле. Весна нам посилає таке завдання – пора року. Посилає нам чотири кольорових кружечки. Скажіть, якій порі року відповідає кожний колір? Жовтий – це, мабуть, осінь, а зелений – вірно, це весна, а блакитний – так, це зима, а червоний – це гаряче літо. Які ви молодці!
А зараз ми з вами спробуємо побути ще й поетами.
Підберемо риму до слів. Скажіть, яка йде весна? Чудова, ніжна, чарівна, молодці. І раді всі міста і села, бо йде до нас весна весела. Розумнички.